Доброго дня! Перед вами найбільший плиткоріз, який в мене в прокаті і в продажу, це MacAllister MSTC1200N. Ну, зразу скажу, що це китайський завод, можна його зустріти ще під назвою Stark. У мене і Stark є в прокаті. Але це однотипна техніка, деякі відмінності є. Відмінності тому, що тут шайба більше, ніж в Старку. І диференційний захист також присутній. В Старку його немає, тому що він поставляється на ринок України. Ну, а звісно, економлю все, що поставляється на ринок України. Тепер по характеристикам. Довжина різу по паспорту 1200 мм. Практично можна різати десь 1250-1280 мм. Але вставляється плитка, вставляється до упора і підрізається. Диск, як ви бачите, погружний, може фіксуватися на різній висоті, повністю спущений там або не повністю. <clears throat> Дуже зручно для роботи. Потужність двигуна 1200 мм, діаметр диску 250 мм. В комплекті пробочка, два ключа, транспортир, насос. Насос чітко вставляється салазками, фіксується дуже зручно, нікуди він не тіліпається, нікуди він не бігає. Висота дуже зручна для роботи. Він стоїть на рівні рук, тобто не треба нагинатися. Ну, дуже зручно. Є розширювач для широкої плитки. Якщо ви подивитесь на ніжки, на основу, дуже міцна основа, дуже міцні ніжки. Є регулювання ніжок по висоті. Він дуже міцно стоїть, не хилитається. Це дуже зручно в роботі. Ну, що вам сказати? Він користується попитом, як для китайця, це досить непогана техніка. Всередині стоять 7 вертикальних підшипників. В зону різу подається вода. Претензій у мене особливих до нього немає. Техніка працює. Для переміщення всередині приміщення укомплектована колищатами. Дуже зручно, навіть по моєму магазині переміщати його. Отак і все. Так що приїжджайте, купуйте, беріть на прокат. Буду вас радий бачити.